Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Мене довів до сліз CIBC банк. Якщо у вас є якісь також моменти, які ви хотіли обсудити, вітаю вас в коментарях. Мені потрібно знову в гори. Тому що такі класні були вихідні, я так розповідала, як класно жити біля гір, як тут класно взагалі, все так круто. Так в Калгарі мені подобається. Так мені все подобається. Але те, як тут працюють банки, це просто жесть. Мене довів до сліз CIBC банк. Коли я не була в Канаді, в мене було таке уявлення про цю країну, що тут так, типу, класно, працюють закони, значить, і людям класно живеться. Така вся Канада класна. Коротше, переїхали ми сюди. Два пункти, про які я навіть не думала і не могла в своїй голові навіть повірити, що це про Канаду. Перше, це кумовство, що я думала, таке, ну, буває лише в наших там країнах, типу якесь таке постсовєтське пространство, де от кума, брата, свата взяти на роботу. Ні, це все про Канаду. От якщо ви бачите, що в компанії десь є якийсь індусик, от він всі своїх туди візьме. Якщо ви бачите, що вашого там якогось друга, сусіда і ще щось там швиденько він знайшов роботу, значить десь по зв'язкам, десь у нього друг. Все працює по зв'язкам. Ви знаєте когось, у вас там родичі десь працюють, або якийсь знайомий. Отак, через знайомого ви можете знайти роботу, або ви можете вирішити любе питання, яке вас турбує. І причому таке, знаєте, брат-сват, він точно знайде роботу. Другий пункт – це те, що якщо у вас з'являється якась проблема з банком, там, на щось державному рівні, якісь документи, ви повинні телефонувати. А це значить, що якщо ви телефонуєте, ви повинні провести мінімум годину очікування. Ви просто висите на лінії. І, ну, типу, коли це щось державне, документи, ти, ну, якби, окей, розумієш це, багато дзвінків, людей багато, плюс це державна установа, окей. Мене сьогодні вивів до сліз CIBC банк. Це ніяка не державна установа. Причому, в чому вся ситуація? Ми купляємо квартиру. І нам потрібно, щоб якась там сума грошей лежала на First Home Saving Account, тому що це буде наше перше житло, і таким чином ми заплатимо менше податків. І ми вибрали CIBC, тому що в CIBC у нас вже були перші карточки банковські, і ми, в принципі, у нас нормально було CIBC, подобається і банк, і телефон у них класний. І в них є така штука, як CIBC Investor Edge. Так от, там ви можете собі створити цей аккаунт і перекинути туди гроші. Клас! Знаєте, коли я відкрила цей аккаунт? Рік тому. Знаєте, коли я змогла підключити Той аккаунт до свого банковського CIBC, це CIBC, CIBC аккаунту, як я могла з'єднати? Коли? Я досі не можу це зробити. І знаєте чому? Тому що цей Investor Age – це онлайн система. І коли ви прийшли в CIBC банк, до них на, як це, побочка, типу, в самий банк фізичний, вони нам сказали, що, знаєте, типу, це трошки інша система, ми їх не торкаємося, ми нічого вам не можемо допомогти. Ми можемо там подивитися, скільки у вас там грошей на рахунку із серії, і більше ми вам нічого не можемо. Якщо у вас якісь проблеми, дзвоніть, тому що це лише онлайн. І я така, ну, вроді ж, якби це не якась державна, правильно, це щось таке, типу, чий банк, повинні якось оперативно. Ніхріна подобного. Я їм дзвоню вже другий тиждень. І сьогодні це мене просто вже настільки довело, що я просто до сліз, тому що як? Ти вроді думаєш, що ти переїжджаєш в нову країну, ти багато чого для цього робиш, в цій країні стараєшся адаптуватися, слідувати їх якимось законам, правилам, стараєшся просто бути тут. А потім ти бачиш, що ось ці мрії або твої уявлення про цю країну, вони не здійснюються. <laughs> Це так сумно. Можливо, ті люди, які поїхали в Польщу, повернулися назад, можливо, в них сталося те саме. Я не передумую нікуди переїжджати, ні, мене, ну, в основному мене влаштовує все в Канаді, але просто те, як працює система роботи з клієнтами, і коли це пов'язано з телефоном, це просто, мені здається, це найжахливіше, що я взагалі, з чим я стикалася. Ой. Коротше, ситуація така, що мені потрібно просто <laughs> прив'язати аккаунт в їх онлайн-системі з своїм CIBC банком. І це все одне якби банк, але це різні системи, як вони пояснюють. І я їм дзвоню минулого тижня, кажу, ви можете мені під'єднати? Вони кажуть, ну, у вас там щось, не хватає якогось підпису в якомусь документі. І ми вам його надішлемо. Вам треба буде підписатися, відправити нам назад. Я така, ну окей. Присилають. По-перше, вони не присилають це на Gmail, у них там якась своя типу пошта. Окей, я заходжу там через посилання, заходжу там якийсь аккаунт. Сайт. Вони просто настільки його зробили бредово, щоб відкрити якийсь мені лист новий, Тобто імейл наступний, наприклад. Мені треба просто оновити цілу сторінку, бо інакше воно не клікабельно. Проскролити імейл вниз, я теж на це не можу це зробити на ноутбуці. Щоб завантажити цей файл, я зробити це можу на ноутбуці. Тобто в них є лист, який вони мені написали, там два файли, я їх повинна завантажити. Я на них клікаю, я можу завантажити. А загрузити їх я не можу на ноутбуці. Я це можу зробити лише на телефоні. А, і ще, в цих файлах, де не вистачає мого підпису, вони хочуть, щоб я роздрукувала цей файл, в якому мільйон сторінок. Ну окей, я можу роздрукувати одну, зісканувати там уже всі. Я повинна її роздрукувати. Я повинна їхати в бібліотеку, роздрукувати, бо в мене нема принтера. Підписати. Це ми все зробили. Все це знову зісканувати, завантажити на телефон, зі телефону загрузити на імейл, це їм відправити. Це ми зробили минулого тижня, новий тиждень, ні хріна не помінялось. В них, типу, умова, що 2 дні, ми, типу, з 1 до 3 днів ми це все обробляємо. Окей, я їм дзвоню вчора, понеділок. Дзвоню, вони кажуть, ну, у вас адреса інша. Адреса у вас помінялась? Помінялась, тому що я ваш аккаунт створювала рік назад, я вже переїхала. Вони такі, окей, ми вам надішлемо цей файл, ви там повинні заповнити цю адресу. Тобто я должна опять цей файл розпечатати, опять написати там це все. Ще раз, це онлайн-система. Онлайн. Я должна роздрукувати, написати, зісканувати і знову їм відправити. І це ж знову не все я можу зробити на ноутбуці або на телефоні, я должна ще два девайси використовувати. Далі, коли я сказала окей, мені відповіли, що ми вам відправимо цей файл, що я там повинна поміняти адресу. Я відкриваю цей файл, і знаєте що? Там нема прикріплених. Я на кожен цей дзвінок потратила більше години, бо я на лінії просто музичку слухала більше, ніж півгодини. Сьогодні я дзвонила їм 2 рази. В обід позвонила, і вони мені прислали лист без цих файлів. Потратила більше години, весь свій обід на це потратила. Після роботи прийшла, я знову їм дзвонила, до що, а де файл? І я їм вже кажу по телефону. Будь ласка, зробіть мені так, щоб ви мені не писали жодні імейли, щоб я нічого не підписувала, не розпечатувала, не сканувала. Просто зайди в систему і вбий те, що я тобі скажу.
І все, просто активуй мені аккаунт. Мені просто треба, щоб ти активував цей аккаунт. Я можу сама в аплікації, вот этот application, приложенні оцього CIBC відкрити цей аккаунт, якщо він в мене активований, і закинути сама гроші онлайн. Ніхто мені не потрібний. Но щоб активувати цей аккаунт, я повинна пройти три круги ада тільки через те, що в мене змінився адрес. І вони через оці ці всі бумажки не можуть його поміняти. В мене чоловік, він коли відкривав цей аккаунт, в нього було все нормально. Ну, щоб забрати ці гроші, в нього було ті ж самі три круга ада. Воно, мабуть, таке доросле життя, ну це просто жесть. Люди, я вам не рекомендую взагалі користуватися цим. Візьміть якийсь другий банк. І краще, щоб в них було щось фізичне, куди ви можете прийти і де вас можуть вживу обслужити. Тому що якщо це щось онлайн, і якщо щось іде не по плану, ну це просто капзда. Ну точно не в Канаді це працює. В Україні, то як працює Монобанк, просто конфетка, 24 години. В мене була проблема, якась там онлайн, в мене оновився паспорт, бо мені стало 25 років. Знаєте що? Я з Канади їм позвонила на лінію 24 на 7, мені все зробили. Не дивлячись на те, що там був другий час, я не ждала по декілька годин. І, вибачте, український сервіс. І, ну, мені потрібно знову в гори, тому що таке, щоб пройшло, щоб знову. І ви розумієте, що коли я сказала, що... І ще коли я сказала, що мені потрібно це все онлайн, ми з ним уточнили мою адресу. І він сказав, що окей, ми вам нічого не будемо надіслати, ми все зробимо. Почекайте 2 дні, я вам передзвоню через 2 дні і ми вам активуємо. А швидше ми зробити не можемо. Якщо у вас є якісь також моменти, які ви хотіли обсудити, вітаю вас в коментарях. Пишіть все, куди ви рекомендуєте звертатися, куди ви не рекомендуєте. Тому що, ну, це просто жесть. Це просто жесть. Я в шоці від цього. Я стараюся поменше з цим стикатися. В мене Міша більш стабільна людина, і він в мене це такі проблеми вирішує, але просто коли це банк, це коли щось таке, що прив'язано до мене, я повинна це робити, і я емоційно просто не вивожу це. Я просто не вивожу. Я коли хотіла, коли я пробувала розрішити проблему з work permit, тому що коли я поступала в коледж, щоб отримати level 2 сертифікат тут, в Канаді, мені потрібно було дзвонити в IRCC декілька разів для того, щоб вони мені повідомили, що в мене два work permit одночасно активні. От звідки в мене ця інформація? І я потратила просто 2 дні. Я тоді також в істериці просто билася, плакала, тому що настільки воно все повільно, настільки воно все ой, ну, настільки воно все так погано зроблено, не продумано. І люди якось, я не знаю, вони наймають чи не професіоналів. Ці веб-сайти, в мене Міша, він займається цими сайтами. Він коли заходить на будь-який канадський сайт, ну просто щелепа відвалюється. І це якісь, ну, огромні корпорації, у яких точно є кошти, щоб це все зробити адекватно, або які обслуговують мільйони людей. Ні, в них все через жопу, якась, типу, на телефон не заходиш, кнопка кудись улетіла, ти їх хрен нажмеш. Якась строчка, де не можна ні напечатати, щоб там, якщо там ще, не дай Бог, буде вискакувати така полоска, де ти дату повинен свою знайти, а в тебе там день народження 30-го, а воно прям заїдає, заїжджає за твою клавіатуру на екрані. Це просто хана. І такого дуже багато. І я не розумію, чому вони просто забивають на це і не фіксять абсолютно. Коротше, якщо вам треба понить, понить ось це відео створено для тих, щоб люди, які живуть в Канаді, нийте отут в коментарях, ми вас підтримаємо, поставимо лайк вам. Просто знайте, що ви такі не одні і не укладується воно в голові ні в мене, ні у вас. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам гарного дня. Па-па!